Друзі, а тепер розповім, чому важливо мати свого консультанта по прийомам вітамінів, мінералів, колагену, макро, мікроелементів. Тому що хаотичний прийом вітамін може нашкодити організму. Тим паче, коли людина не знає, як правильно скомбінувати, як прийняти, в який час прийняти, яку вітаміну з якою вітаміною краще приймати. Так от, якщо ви не маєте свого консультанта по прийому вітамінів, я можу бути для вас консультантом. Я маю сертифікат суплементолога. Я постійно навчаюсь, сама вживаю продукцію. У мене є лікарський чат підтримки, друзі. Я можу завжди задати запитання і отримати кваліфіковану відповідь. Якщо ви вирішили попити якусь вітаміну, всіх на слугу омега, вітамін Д, лецитин, будь ласка, звертайтеся, я вам підскажу, яку саме краще прийняти, в який час прийняти, так? Які вживаю сама, щоб ваш організм отримав користь, і ви не просто злили гроші в унітаз. Тому що якщо метафорично, якщо навіть купити саму найдорожчу омегу, або лецитин, або колаген, і не створити умови внутрі нас для того, щоб вона засвоїлась, вітаміна не засвоїться. Якщо брати метафорично на прикладі прального порошка, наприклад, це найдорожча вітаміна, да? Коли ми її просто випили, а пральний порошок просто положили на кресло і положили брудні речі на це кресло, да? А наступного дня прийшли, а речі попрані. Ні, так не буде. Отак і в нашому організмі. Для того, щоб вітаміна засвоїлась, обов'язково треба правильна, біологічно доступна вода, яка донесе цю корисну речовину. Обов'язково нам треба рослинні ферменти, які розчинять цю вітаміну, так? І обов'язково організму треба енергія для того, щоб переробити і засвоїти. Все дуже просто. Немає пральної машини, ми беремо речі, ложимо в балію, сипемо пральний порошок, додаємо гаряченької водички, ложимо речі, сила й перемо. Або це все за нас робить машина-автомат. Тому бажаєте приймати вітаміни і приносити користь своєму організму, звертайтесь, візьму вас за руку, буду вашим особистим консультантом, оформлю вам дисконтну карточку, тобто, щоб у вас така вартість вітамін, мінералів, колагену була, як і у мене. Діє міжнародна доставка один-три дні, доставка по Україні теж один-три дні. Отримуєте, телефонуєте і починаємо прийом з радістю. Чекаю в особисті.